тридцять м, на автобусі. А, м, ну, магазинчики в пішій доступності, Бідронка, правда, далеченько, ну, нам обіцяли нас довозити. А, на роботі все супер, інструктаж, це шкаління було супер, їжа смачна, е, процес кльовий.
Це Алла, можна так дві минути предісторії? Алла працює від мене зараз на дієтичному харчуванні Шиманов, де зараз іде набір туди на сьогодні, завтра, сер... вівторок, середа, е, четвер приїзд у нас є дати. Тому хто зараз дивиться е, цей прямий ефір, Алла – це мій працівник, яка працює від мене на Шиманові дієтичне харчування. Тому, е, Алла, розкажіть, як вам відношення на заводі?
Суперське. Чесно, перший раз, е, ну, вообще суперське. Мені все подобається. Мені подобається а, як завод, як координатори, як лідери, а, як старші по лінії, е, як дівчата самі, ну, колектив. Ну, мені все подобається.
Колектив хороший, там, бачите, це упак... Дівчата питають, що хочуть на роботу. Ось мій номер телефона нуль дев'яносто дев'ять двісті два двадцять шість п'ятдесят сім. Звать мене Аня, і це вакансія на дієтичне харчування на вже вік п'ятдесят п'ять років. Алла, розкажіть мені, е, яка температура на заводі?
Е, Дивіться, там видають нам теплу одежу. Е, яка температура, ем, ну, я не знаю, я чесно не підходила, не дивилася е, до градусника, там везде температура указується. Ну, е, мені в некоторых моментах, коли ти працюєш, то прям тепло, хочеться зняти кофточку. А так, в принципі, нормальна, хороша, добра температура. Там не холодно. З- е, Там є два процеси: кухня і м, упаковка, упакування.
Саш, а ви на якому процесі стоїте?
А, там де кухня, а, я упакування.
Пакування. А на поміч кохана дівчатам важко чи не важко там працювати?
Ні, я в них питала, е, не важко, точно так же такий процес. Там холодний цех і гарячий цех.
Тобто вони роблять їжу, а ви на упаковці просто її пакуєте.
Да, да, да.
А скажіть мені, будь ласка, дивіться, яку їжу ви там пакуєте? От, наприклад, що ви там робили? Якісь там котлетки пакували, помідори, що ви саме там пакували?
Ем, Я встигла пакувати, е, дивіться, я на порізки стояла, там піцу, е, ми різали кусочками, е, треугольничками, потім е, запіканку, е, по грамовці, нам кажуть, яка грамовка, віси стоять, і все це складаємо потім на м, противень. І я не знаю, як воно там правильно називається, а, і на таку вузик все потім складаємо, і все.
А, робота там, наприклад, закінчилась, нас на другу лінію ставлять.
Але робота вам.
Ем, Там дуже багато процесів, я так і не зможу все описати. Там і пюре.
Але не тяжко вам, Алла, ви щось тяжке піднімаєте чи не піднімаєте?
Ні, ні, зовсім взагалі нічого не піднімаю важкого.
Хорошо, а дивіться, ви по, по скільки годин у вас робота? Бо я кажу, що всім по дванадцять годин. По скільки у вас годин робота?
Да, дванадцять.
По дванадцять годин?
Да, дванадцять годин.
По дванадцять годин.
Да, да, да.
Е, доїзд до роботи надається?
Да, надається автобус, все вовремя. Все супер.
А як до вас бригадіри, от поляки, як вони до вас ставляться?
Добре.
Добре, всьому навчають, кричать вони, не кричать на Шиманові, що, як ставляться?
Ні, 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 ні.
Не кричать.
Не, з- зовсім не кричать. Ось,
Добре утро.
Добрий ранок!
ось ще одна працівниця вийшла.
Добрий ранок!
Добрий.
Боже, дівчата, ну це ви теж в офісі були, так? Це мама Влада, да?
Ну, так. Ну, а, да, В'ячеслава.
В'ячеслава, перепрошую, тому що син, але я по голосу узнала. Я раз людину чула, я її по голосу узнала. Я просто дуже рада, що ви... Як вам робота? Розкажіть мені, розкажіть мені.
Ну, вчора. <clears throat> Вчора нічого добре я зробила на машині на третій з дівчатами. На- Нічого нормально було так.
Ну вам понравилось, вам тяжко чи не тяжко на Maczfit?
Не знаю.